Привіт, дорогі глядачі і ті, хто любить грати в гру S.T.A.L.K.E.R. Сьогодні я буду продовжувати свій летсплей в грі S.T.A.L.K.E.R Тіні Чорнобиля. Попередній мій відеоурок закінчився, як ми відвоювали невеличкий табір від бандитів. І зараз я повертаюся до Сидоровича, щоб віддати йому флешку і отримати наступні завдання. Зараз ми йдемо до... Заїдає гра. Тут потрібно сховати зброю, тому що це табір сталкерів, і вони відносяться до вас нейтрально. Тобто, якщо ви будете тримати в руках зброю, вони почнуть по вас стріляти. Тобто вони подумають, що ви хочете спровокувати бійку. І щоб пройти тут без ран, можливо навіть без смерті, потрібно сховати зброю.
Класно.
Йдемо до Сидоровича, він живе низько під землею, глибоко під землею. Ось ми спускаємося до нього. Спускаємося. Заходимо.
Хабар принес?
Приветствую, Меченого, как успехи? Ситуация прояснилась. Флешка, то есть информацию где? Вот она. Ну і вибираємо спецзавдання есть.
Меченый, я тут поразмыслил на досуге и хочу тебе кое-что предложить. Тебе по большому счету нужно искать своего стрелка, так ведь? В общем, по стрелку узнал кое-что.
Допустимо.
Есть такой сталкер. Говорят, дорогу на север зоны нашел. А места там нетронутые, прям клондайк артефактов. Да. В общем, я помогу тебе его найти. Но, как ты сам понимаешь, не за просто так. <laughs> Придется отрабатывать. Но в итоге будет нам обоим хорошо. Ты своего стрелка замочишь, а заодно, может, узнаешь, что с тобой стряслось. А я уз... Ну, в общем, свою выгоду от сотрудничества тоже поимею. <laughs> Ну, что скажешь? По рукам?
Продовжай.
Тогда слушай. Мы с другими торговцами хотим открыть путь на север к центру зоны. А ближе к центру кто-то или что-то мешает проходу. Понимаешь? Там есть место, где мозги закипают. Жуткое место. Хрен его знает, как твой стрелок там проскользнул. Но ближе к делу. Мне передали, что вояки в здании бывшего НИИ «Агропром» что-то нашли. Какие-то очень серьезные документы, явно связанные с центром зоны. Так вот, их у вояк надо забрать. Понял, куда клоню? Если добудешь документы, ко мне не тащи, неси их сразу бармену.
Кажется, понял.
Он заправляет делами в сталкерском баре «Сто рентген». Координаты я тебе скину. Все ясно?
Понял.
Пойдешь на север через свалку, потом повернешь на запад и через пару километров выйдешь к агропрому.
Ну,
И будь осторожнее, на свалке сильная радиация. Так что советую прикупить у меня антирада или водочки. Ну,
купимо в нього антирадар. Одну аптечку. Ну, можемо йому продати ось цю. І, ну, і купимо горілку. Вона також від радіації, від радіації допомагає.
неплохо. Хороший товар.
І продамо йому ось цю зброю. Вона нам не потрібна.
Неплохо. Хороший товар.
Ну і можемо йти.
Вот так бы всегда.
Ну і до встречі, попрощаємося з ним і можемо рушати. Все. Виходимо.
Ну, проветришься, заходи.
Піднімаємось. Виходимо, піднімаємось нагору і йдемо за стрілкою на карті. Нам потрібно йти ось сюди. Піднімаємось на ось цю гору. Тут не потрібно йти низом, тому що, як ви бачите, тут знак, що висока радіація. Там можна попасти під радіацію і на цьому буде кінець гри. Ну, я збережуся, щоб не проходити знову цей довгий шлях. Тут кабанчик побіг, і зараз він попадеться. Ну, ми не будемо чекати, йдемо далі.
Йдемо далі, піднімаємось до цього забору. Йдемо по заборові до нашої цілі. Тут біля забору немає ніякої радіації. Нам нічого не загрожує. Крім собак, але вони сюди тут не бігають, лише понизу. Тому тут можемо з певністю проходити. Ну, тепер спускаємось донизу. Ось так спускаємося. І йдемо ось сюди. До ось цього тіла. Беремо обшукати. Забираємо, що є. У нас змінилося завдання. Нам потрібно перейти через ось цю штуку. Залізнодорожній міст. Ось нам потрібно чекати, коли воно спалахне, і тоді. І ось зараз можна проходити. Піднімаємося сюди. Ось в мене не вийшло пройти. Ну, це нічого. Бачите, не потрібно робити помилку, тому що одна помилка і все. Ми вже не можемо нормально його пройти. От. Угу.
Меченый. Кстати, о стрелке. Пришел сталкер из глубокого рейда, лисом кличут. Ему, видимо, худо пришлось. Просит о помощи. Он на хвосте каких-то тварей притащил, говорит, что долго не продержится. Он, возможно, знает о стрелке, так что бегом к нему. Даю координаты.
Ось проблема в тому, що я зробив вже багаторазову помилку. Я використав останню аптечку, яка, аптечку, яка, яка в мене була. І, а нам потрібно дати лисові аптечку. Ну ось ця місія ніби заключається в тому, що у вас потрібна була одна аптечка, щоб врятувати лиса і отримати інформацію про стрілка. Тому тут уважно слідкуйте, щоб у вас була аптечка. Ну, зараз ми спускаємося до дороги, і тоді нам потрібно піднятися до ось того будинку без даху.
Ось туди ні в якому разі не йдіть. До мосту там військові, вони наші вороги. Ну і довго ви там не протримаєтеся. Краще не попадатися їм на очі поки що. Потім ми, звичайно, з ними повоюємо військовими, яким дозволяє бути в зоні стріл сталкера. Ось йдемо до лиса.
Кто-нибудь!
Він кличе нас на допомогу, але ми не можемо йому допомогти. Ну, нет у мене таких аптечок.
Помогите!
І щоб, ну, думаю, щоб він не мучився, ми його
Мужик, сюда!
прихлопнемо. Ну, обшукаємо його. От у нього була аптечка, і ну, це ніяк не можна змінити, тому що обшукати живого ми не можемо. Ну, може б, могли б тут бандюки чи військові якісь. Тому краще перечекати, поки вони пройдуть тут. Або йдемо ось цією дорогою. Підемо, ну, не будемо спускатися на низ, а підемо ось так. Дійсно, не будь на мене нападати. Ну, ось якісь вороги чомусь вони нам. Це, напевно, бандюки. Ну і наша місія далі заключається в тому, що ми, нам потрібно йти дорогу. Ну що, спускаємося дорогою. Ось довга дорога дуже. Ось бачимо, там збоку сталкери воюють проти собак. Хоча там радіація. Ну, ось собаки от на мене поки що не нападають. Хоча далі у нас буде війна з собаками, з кабанами, з кровососами, з різними мутантами Чорнобильської зони. Ну, ось ці собаки тут миролюбні, на мене поки що не нападали. Ну, спускаємося нам геть донизу, до наших ворогів. Ось вона агресивно не налаштована проти нас. Може, вона і гавкає, але нападати не збирається і просто відходить в бік. Ну, ось така дружелюбна собака. Ну, я все-таки думав, що вона нападе на мене, але ні. Так, перезаряджаємося, тому що нам зараз потрібно бути в військовій готовності. Ось нам потрібно відвоювати. Ну, не відвоювати, нам просто потрібно пройти через цей табір. Ну, ось там бандити, і нам доведеться з, ним, з ними повоювати. Доведеться їх всіх вбити, тому що спокійно перейти вони нам не дадуть. Ось, йдемо ось сюди.
Тут зараз до нас може один вигляне. Ось там буде у нас за грузовиком. Бігом перезагружаємося. І ось так його вбиваємо. Далі потрібно вбити іншого. Ми його ранили, але не вбили ззаді. О, нам прийшла підмога, яка нас врятувала. Ну, ми, ми б його вбили, тому що це... Ми б його вбили, тому що ну, це легко вбити одного бандита. Це лише маленькі трудності, які нас чекають, тому що гра S.T.A.L.K.E.R, гра S.T.A.L.K.E.R має дуже захоплюючий такий текст, зміст. Ось тут, а, ось тут у нас є ще, ще краща зброя. Вона має аж сім кінцівок, гра, гра S.T.A.L.K.E.R. Я не знаю, до, до якої ми дійдемо, тому що я поки що доходив лише до однієї. Ось побачимо, що нам получиться. Ось зараз ми переходимо на другу локацію. Ну, я не буду... Я поки що поставлю паузу на снімці, щоб ви не чекали даремно, поки гра буде загружатися в новій локації. Що ж, продовжуємо. Гра загрузилася на нову локацію. Ну і будемо йти далі. Наша місія полягає в тому, щоб узнати цих стрілки, але зараз ми побачимо ось цих бандитів і нам потрібно,
Да нет у меня ни денег, ни артефактов! Ты чё, козел, не врубаешься? У меня ничего нет, не стреляйте! Гони бабло или бошку отстрелим!
нам потрібно врятувати ось цього.
Да нет у меня ни денег, ни артефактов!
Як ми бачимо, ми його вбили, але нам... Ось так ми всіх вбили. Нас ранили, але ми...
Внимание всем! Говорит Бес, командир отряда нейтралов. Мы выбили бандитов со стоянки брошенной техники.
Там ще хтось є. Зараз ми його
Предполагаем контратаку. У нас мало сил, так что, кто может помочь, присоединяйтесь.
пристрелимо. Ось зараз ми виконуємо ще одну місію в цьому відео, бо ось нам потрібно йти до... за ось цим оголошенням і допомогти відбитися від бандитів нашим союзникам. Ось позбираємо всіх патрони, що в кого є. Хоча мені потрібні патрони до цієї зброї, але в них її немає. Ну, йдемо далі. Йдемо дорогою до наших союзників, щоб допомогти відбитись, відбитися їм від бандитів. Можемо скоротити, піти ось так. Опускаємо зброю, тому що вона нас тут не загрожує. А ось вони не будуть з нами спілкуватися, поки ми не опустимо зброю. Ну, тому що, можливо, ми схо-, вони думатимуть, що ми їх схочемо вбити. Тому що вони це хоч грали, і думати вони все-таки можуть. А ось тут у нас дуже багато патронів, ми їх позбираємо аптечки. Ось тепер можемо вже йти спілкуватися з головним. Ну, вибираємо говорити. Його звати Бес. Привет, S.T.A.L.K.E.R. Как ты как раз вовремя. Нам сейчас очень нужна твоя помощь. Бандитское отродье пытается получить контроль над свалкой. Здесь полчаса назад была драка. Троих уродов мы положили. Остальные братки отступили, но явно вот-вот вернутся с подкреплением. Нас мало и лишний ствол не помешает. Выбираем продолжай. Э, мы им тут устроили засаду. Они пойдут со стороны аг-, Агропром с запада. Если поможешь нам уничтожить их подкрепление, я в долгу не останусь. Ну, ми можемо піти, але я завжди вибираю хорошо, я помогу. Тому що ми допомагаємо нашим. Ось там зараз прибіжить S.T.A.L.K.E.R, який нас повідомить, що вони вже йдуть. Ось тут, о, знайшли ще й артефакта одного. Також дуже важливо не перевантажувати себе, тому що
Идут! Они идут!
Отлично, мужики. Выдвигаемся на позиции.
не переважувати себе, тому що потім буде дуже важко. Йдемо, будемо відбивати ось цю свалку машин. Допоможемо союзникам. Зараз йдемо, зайдемо десь собі в якесь місце.
Вперед, мужики! Порвем этих ублюдков!
Ну, я завжди сідаю тут. Тут ще буде ось той пацанчик.
Всем занять позиции. Подпустим их ближе, чтобы завалить наверняка.
А, мать!
Він застряває завжди мені десь стріляти.
С дороги! Жри!
Не знаю, чи це я його завалив. Ну, перемотали ранки і пішли далі в атаку. Йдемо сюди. Тут на нас буде чекати десь ворог, можливо. Йдемо, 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 йдемо. Одного вбили, зав'язали свої рани. Пішли ось сюди.
От. Не буду вас там вчити чогось нового, я завжди роблю так. І хочу з вами вам, ну, як то порадити такий шлях, тому що для мене це поки нам нічого не загрожує, що потім займаємося таким грязним ділом, обшукуємо трупи. І це потрібно, тому що, щоб вижити, щоб мати їжу, щоб мати патрони, нормальну зброю, потрібно постійно обшукувати трупи. Без цього тут
Кранти! Слушай, скотина!
не проживемо ніяк. Нам потрібно використати аптечку. Обшукуємо ще один труп.
Молодцы, мужики, мы их одолели. Всем отдыхать.
Ось тут ще один.
А ты, сталкер, подойди сюда, поболтаем.
Ось нас визвали. Бес визвав нас до себе на розмову. От назбираємо хоча б патронів. Ще мені хочеться знайти цю зброю, тому що вони всі ходять з дробовиками, а... М, можливо, в нього. В нього те саме. Щось наших. М, Можливо, якщо когось з наших були, то в них краща зброя. І далі знаю краще, тому що з цим далеко багато не повоюєш. Тут наш труп дуже в зрелищному віді. Ну, йдемо до біса. Обов'язково опустіть зброю, тому що зброю він з вами розмовляти не схоче.
Позбивались тут в стаи. Ну, точно звери по цвету шкуры. Одни как разбойничали, так и разбойничают. Другие то ли нас от зоны, то ли зону от нас охраняют. Солдаты, блин, тоже. Человека им шлепнуть, что высморкаться.
Де ж наш бес? Ось він там іде. Ще, напевно, добивав якихось бандитів. Ну, будемо з ним розмовляти. Спасибо, друг, ти нам очень помог. Деньгами возьмешь благодарность. У нас немає вибору, беремо гроші.
А чего я как-то...
От нам дали дві тисячі грошей. Тут невідомо, в чому вони визначаються. Ну і ми виповнили завдання отбить рейд бандитов. Ну і беремо спасибо. Я достаточно, достаточно много знаю. Могу поделиться информацией. Ну, берем спасибо, мне ничего не надо. До встречи. Беремо зброю і побігли далі виконувати наступну місію.
Оружие убрал.
Ну, йдемо сюди. Я хотів би бути на все-таки на простець. Десь ось тут, ось тут є прохід. Ну, йдемо далі. Далі нам потрібно достатися до Сірого, який нам розкаже острівки. Він знаходиться Ось тут у нас свалка, він знаходиться ось там далі, за цією свалкою в зданні, де відбиває... де дуже активний напад ба- на бандитів на них. Ми візьмемо... Потрібно взяти антирадара. Це мені не допомагає. Скоріше, скоріше йдемо. Спускаємося донизу, де менше радіації. Ось Сірий нас призиває до себе, щоб ми допомогли йому. Ну що ж, на цьому мій відеоблог буде закінчуватися. Підписуйтесь, лайкайте, якщо хочете дізнатися, що буде далі.